Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 15 глава, з 11 по 32 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік мав двох синів і сказав молодший із них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І той розділив їм майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син пішов у далекий край і там розтратив майно своє, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати, і, пішовши, пристав до одного з громадян тієї країни, і той послав його на поля свої пасти свиней. І він бажав наповнити черево своє ріжками, які їли свині, та ніхто не давав йому. Схаменувшись же, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я з голоду гину. Вставши, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого. Коли ж він був іще далеко, побачив його батько його і змилосердився, і, побігши, кинувся йому на шию і розцілував його. Сказав же йому син батьку: «Згрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Швидше винесіть кращу одежу й одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги, і приведіть годоване теля і заколіть, і, поївши, будемо веселитись, бо син мій оцей мертвий був і ожив, і загиблий був, і знайшовся». І почали веселитися. Був же син його старший у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув пісні й танці, і, покликавши одного зі слуг, питав, що це таке. Той же сказав йому: «Брат твій прийшов. І заколов батько твій годоване теля, бо здоровим його прийняв». І розгнівався він, і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, запрошував його. Він же сказав батькові у відповідь: «Ось, я стільки років служу тобі, і ніколи наказу твого не переступив. І ти ніколи не дав мені й козеняти, щоби мені з друзями моїми повеселитись. Коли ж сей син твій, що проїв твоє добро з блудницями, прийшов, ти заколов для нього теля годоване». Він же сказав йому: «Сину, Ти завжди зі мною, і все моє твоє. А з того належало радіти й веселитися, що брат твій оцей мертвий був і ожив, загиблий був і знайшовся. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.